Всім привіт! Сьогодні я виходив у ефір. Сьогодні раненько я виїхав на роботу. Жара, стараюсь пораньше, щоб трошки легше було. І трошки чуть не офигел. Знаєте, від чого? Вибачте, що так кажу, ну по-другому не виходить. За практично 2 часа ефіру, знаєте, скільки мене людей підтримало? Угадайте. Ноль. Там хтось чуть-чуть полайкав і все. До чого це я? Як ми маємо там війну виграти? Як ми маємо вообще далі жити? А людей було багато, я вже бачив. Спочатку 24, потім до 40 зайшли, подивилися, бачать, що це не їхня, наверное, тема, і пішли далі. Зараз хтось там буде казати, що це дуже рано. Нифига, людей багато було. Просто, на жаль, я вже тисячу відео таких записав, на жаль, нікому воно нічого не потрібно. Люди, нічого хорошого з цього не вийде, якщо ми будемо дивитися на когось і надіятися на ту людину. Я хочу що сказати. Ми всі хлопці, ті, які допомагають нашим військовим, це мої всі колеги. У кожного із нас є проблеми, але ми виходимо на роботу. Я, наприклад, хворію, там, друга людина теж хворіє. У того там немає грошей за світло заплатити, у того там вообще там катастрофа, у кожного якісь проблеми. Но ми, несмотря на це все, ми виходимо і працюємо. Я, наприклад, сюди приїхав о 6 ранку сьогодні, 6 годину ранку. Я працюю, я зробив декілька кірок. Люди, як так? Вам що, не цікаво? Не цікаво, вам цікаво там, де яйця на голові б'ють, или то ерундой займаються? Ну, в мене просто крик душі. Я, звісно, нема чому удивлятися, тому що є відео, яке я записував, що всім вже похеру на те, що все происходит. Ну як так воно може бути? Зараз триває збір на матеріал на зиму. Відкриваю збір. Будь ласка, якщо у кого є можливість, потрібна допомога коштами. У шапці профіля є карта, давайте допомагати, тому що хоч і літо, а за зиму треба думати. Ще непонятно, що вообще у майбутньому воно буде. Так що, будь ласка, прошу поширити, репост, лайк, коментар цьому відео і давайте трошки підзабираємо гроші, щоб купити. Спочатку я хочу купити профільну трубу. Для цього потрібні кошти. На металобазі ніхто безкоштовно цього не дає. Будь ласка, подумайте над тими словами, що я сказав, і, будь ласка, поширте це відео. Щиро всім дякую. Слава Україні!